У Чорному та Азовському морях ворожі кораблі не зафіксовані. Це інформація від військово-морських сил ЗСУ. В Середземному морі 4 ворожі кораблі, 3 з яких носії калібрів загальним залпом до 28 ракет.
Дмитро Плетенчук на прямому зв'язку зі студією. Це капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаю студію, вітаю глядачів, добрий вечір.
Якщо бойові кораблі в Чорному та Азовському не фіксують, що фіксуєте там? Скільки не бойових? Що там курсує? Чи нема чергового того поламаного танкера, який мазут розіллє десь?
Ну, насправді відмовитися від подібної практики росіяни наразі, ймовірніше за все, не зможуть, тому що судна, які не могли зайти, наприклад, на НПЗ, на Волгу, так і не зможуть на них зайти. Тому, відповідно, іншого способу перекидати нафту у них нема. Тому навряд чи вони від цієї практики відійдуть. Загалом погодні умови сьогодні такі, що особливої присутності не було, навіть дрони сьогодні не літали. Авіація, звісно, працювала, але кораблів в морі нема і вони не виходили. Що стосується цивільного судноплавства, тут, в принципі, ситуація залишається незмінною. Через Керченську протоку, на жаль, судна досі ходять.
Напередодні побачила відео і картинку про те, як в Анапі борються з розлитим мазутом. Вони цих рясоносців ФСБшних викликали, аби вони кадилами там посвятили якимось чином і вигнали той мазут з акваторії. Дієво?
Ну, якби вони ходили на уроки хімії замість церковно-приходської школи, то вони б, мабуть, знали, що це токсичний доволі продукт, і це вже доведено як мінімум однією зафіксованою смертю людини, яка збирала його, це 17-річний підліток, яких примусово в навчальному закладі зібрали і відправили збирати той мазут у якості в лапках волонтерів. І зараз його батьки намагаються з'ясувати, добитися якоїсь правди, але, звісно, в Росії це наразі неможливо. Але от такий факт є, що один з таких волонтерів, абсолютно здоровий, який пройшов ВЛК перед тим, точніше, у їхніх військкоматах комісію медичну, він помер.
Але, пробач, будь ласка, але там, ну, давайте без іронії, якщо серйозно, то що ми маємо розуміти про рівень і ступінь забруднення від тієї самої мазутної плями, яка таки шириться і яка повзе все одно, ми розуміємо, в який бік, і страждатимуть не далеко не одна, і не дві, і не три країни від цього.
Давай, так.
Для того, щоб оцінити повноцінно, що відбувається, які наслідки, треба мати доступ туди, де, на жаль, знаходяться виключно росіяни, і, звісно, вони ніякі місії моніторингові туди не запускають. Так, там в російському інфопросторі навіть можна побачити, як деякі навіть російські екологи намагаються там бити в набат, але знов таки це одиниці. Росія, звісно, намагається максимально приховати, ну це їхній стиль. Давайте згадаємо 86-й рік, Чорнобиль. Вони завжди так роблять, і зараз немає ніяких причин для того, щоб вони змінили свою тактику і змінили свою риторику. Тому допоки хоча б міжнародні організації, я вже не кажу про українські, не отримують доступу до цих локацій, давати якісь оцінки доволі складно.
Да, просто для інформації, що кількість загиблих птахів і інших видів флори і фауни прихована зараз і немає, власне, офіційної інформації.
Зараз швиденько хочу перенести всіх нас у Середземне море, а потім повернемось назад до наших морів. От ті носії крилатих ракет, калібри, які фіксують у Середземному морі, вони ж рано чи пізно повинні заходити в порт, поповнити запаси, там заправитись, я не знаю, що там ще зробити, постояти на суші. Як, ну, відомо, коли вони повинні будуть це робити і де вони, можливо, це зроблять, бо походу ж не в Сирії.
Ну, почнемо з того, що вони мають доволі серйозну автономність, і в складі цього конвою, наскільки я пам'ятаю, був танкер.
Ага.
Тобто, в принципі, дозаправлятися вони могли в морі. Така процедура існує і відпрацьовують під час навчань так само дозаправка в морі. Тому тут варіантів, звісно, є кілька. Не слід забувати, що у них є дружні режими в Африці, на жаль. Ймовірніше за все, у них буде два варіанти: або базуватися десь там, наприклад, в Лівії, або ходити через Атлантику в обхід Європи до Балтики. Ну, чим, в принципі, вони зараз і займаються.
А це по часу скільки ходити в Атлантику, в обхід Європи?
Ну, це, звісно, зовсім інші цифри, тому що там мова про тисячі кілометрів. Звісно, через турецькі протоки до Новоросійська було в кілька разів коротше і швидше. І зараз, не маючи такої можливості, вони вимушені йти в обхід. Зараз не готовий сказати вам точну кількість кілометрів, але там мова про тисячі йшла. Тому так, це перехід не на один день, це точно.
Угу.
І знов таки, по дорозі вони теж зайти нікуди не можуть, тому що їх там бункерувати і обслуговувати, і приймати, в принципі, в портах ніхто не буде.
Дякуємо, пане Дмитре.
Спасибі.
Дмитро ПЛЕТЕНЧУК, капітан третього рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України, був із нами.